Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я хочу розповісти, як ви можете отримати пільги на харчування для своїх діток у школах і садочках. Хочу нагадати, що українські школярі та діти дошкільного віку можуть отримати пільгове харчування у школах і садочках відповідно до державних нормативних документів, якщо таке рішення прийняли органи місцевого самоврядування та якщо є проекти фінансової допомоги міжнародних донорських організацій. Тож давайте розберемося, хто може, які категорії діток можуть претендувати на безоплатне харчування. В першу чергу, звичайно, це дітки-сироти, позбавлені батьківського піклування, дітки з особливими освітніми потребами, які навчаються в інклюзивних класах, дітки з малозабезпечених родин, які отримують допомогу від держави та мають сукупний дохід нижчий за прожитковий мінімум, діти з сімей загиблих ветеранів війни та сімей загиблих захисників і захисниць України, діти Героїв України посмертно, діти людей, які загинули або померли внаслідок поранень, каліцтва, контузій чи інших ушкоджень здоров'я, одержаних під час Революції Гідності чи війни, діти, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, діти, які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів, та учні закладів освіти, розташованих на територіях радіоактивного забруднення, діти, евакуйовані з зони відчуження, а також діти, які мають інвалідність внаслідок Чорнобильської катастрофи, і ті, що проживали у зоні безумовного обов'язкового відселення з моменту аварії до прийняття постанови про відселення. Також органи місцевого самоврядування можуть і мають право визначати і інші категорії діток, які мають право безкоштовно харчуватися у закладах освіти. Щоб дізнатися про такі пільги, вам необхідно звернутися до місцевих органів управління освітою. Для батьків, у родині яких троє і більше діток, розмір плати на харчування зменшується на 50%. Як же ж отримати пільгу на харчування? Вам потрібно звернутися до керівництва закладу освіти з відповідною заявою, надати копію документів, що підтверджують пільги. Також, залежно від конкретного випадку, вашій родині потрібно буде надати наступні документи. Якщо ви родина ВПО, зрозуміло, що треба буде надати довідку про взяття на облік як внутрішньо переміщених осіб, рішення про надання статусу дитини, постраждалої через воєнні дії та збройні конфлікти, або копія посвідчення про те, що ви є багатодітною родиною, довідка про призначення матеріальної допомоги родині, висновок інклюзивно-ресурсного центру, коли дитинка вчиться в інклюзивному класі, рішення суду або місцевого виконавчого комітету про статус, що дитина має статус дитини-сироти, та посвідчення про інвалідність, смерть чи участь у бойових діях когось із батьків. Також інколи додатково вас ще можуть попросити надати копії свідоцтва про народження та довідки про склад вашої родини.